Ви прокидаєтесь на світанку. Тиша розливається по кімнаті, як дим, глибока, всеохопна, тягуча, майже нереальна для мешканця великого міста, для людини, яку ніч розриває миготінням вогнів електричних ліхтарів та шумом двигунів. Немає будильника. Немає смартфона. Немає Wi-Fi, лише простір і світанковий холод. Є лише сонце, що виникає з-за горизонту і заливає поле золотом ранку. І кінь повільний, сильний, запряжений у громісткого дерев'яного воза. Це не середньовіччя зі сторінок книг. Це 21 століття, всього лише крок від хмарочосів і багатостраждального інтернету. Але саме так живуть тисячі людей – аміші і меноніти. Вони, немов паралельна цивілізація, вперто відмовляються від прогресу, який поглинає всіх довкола. Хто вони насправді? Романтики минулого, що наполегливо тримаються за тлінний час, який, наче вода, вислизає з пальців. Чи фанатики, які відгородилися муром від століття комп'ютерів, розумового галасу і цифрового світу? Їхні села, мов капсули часу. Автомобілі заборонені. Електрика – мінімальна розкіш, яка межує із вигнанням. Жодних смартфонів, телевізорів, нічного світла з екранів. У полях працюють чоловіки. Жінки у довгих скромних сукнях шиють одежу, печуть хліб у незмінних глиняних печах. Усе навколо ремесло і рутина, що нагадує про віки. Коси, ручні плуги, вагітна тиша без музики та новин. Вони кажуть, прогрес руйнує душу. Ми шукаємо чистоту та спокій. Та чи не правда? Це чистота чи страх перед віртуальним світом, що крок за кроком поглинає реальність? Меноніти та аміші ведуть свій родовід від анабаптистів, радикальних християн XVI століття, які відмовлялись хрестити немовлят, не бралися за зброю і мріяли про ідеальну громаду вибраних.
Світ зустрів їх переслідуванням, католики і протестанти гнали їх. Вони покидали домівки під покривом ночі. Втікали у далеку, дикою здавалася тоді, Америку. У безкраїх просторах Північної Америки
Будували з нічого свої общини,
де звичай був щитом, а дім
фортецею переконань.
Поглянь на них нині. У 21 столітті ці люди залишилися такими ж, як і їхні пращури. Аміші їздять возами навпростець попід небом. Носять прості чорні костюми
і фартухи.
Неначе тіні зі старої фотографії
ховаються від технологій і об'єктивів.
Наче сам час тут не має над ними влади. Меноніти трохи сучасніші. Лапідарно користуються машинами і іноді технікою. Але головна їх ідея – світ за межами зламаний, ми не хочемо його фарб. То що ж це – віра чи страх перед змінами? Вони запитують, хіба ми не ближчі до Творця, якщо тримаємось осторонь спокус цивілізації? А критики стиха посміються. Ви просто втекли від викликів,
зачинивши двері власної реальності.
І ще складніше питання. Чи мають вони моральне
право прирекати дітей на такий світ?
Дитина Аміша народжується у світі без жодного смартфона, без інтернету, без університету, без вибору у просторі,
де голоси глобального світу
гаснуть у стінах старого дому. Чи це свобода повернення до себе, чи пастка під назвою традиція? Хтось скаже, а може вони мають рацію? Адже їхні села незнайомі зі злочинами. Діти чемні. Родини тримаються разом попри всі бурі. І кожна неділя – справжнє свято для всієї громади. Може, ось воно, справжнє здорове суспільство.
Але яку ціну треба заплатити за цю ідилію? Відрізані від медицини і знань, інколи і від права вибрати свій шлях. Обмежені суворими правилами, вони миряться з болем і втратою, бо так веліли пращури. Чи не занадто висока це ціна за спокій і порядок? Ось і питання до вас, глядачів по інший бік екрану. Людей, які себе не мислять без дзвінків,
без новин, без інтернету.
Це життя без прогресу, мудрість глибоких натур або втеча від складного світу. Що цінніше – вірність традиції чи свобода вибору? Напишіть у коментарях, хто для вас аміші, вартові минулого чи заручники ілюзій. Бо для одних аміші – це герої морального опору часу, а для інших – люди, замкнені у власних мріях, приречені все життя боротися з хвилею майбутнього.